Ейо, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і сьогодні ми пограємо в якусь альтернативу Fall Guys, Stumble Guys. Брехати не буду, я грав цю гру на телефоні, коли мені було нудно, і вроді би непогано, непогано це грається, це просто альтернатива така Fall Guys. Я б сказав, можливо, навіть плагіат, хоча я не знаю, яка це ігор вийшло раніше, ну, напевно, що Fall Guys. В принципі, що тут є, так і все, як і на телефоні, можна міняти персонажа. Є мастерська якась, є у нас події, турніри. Ну, окей, давай просто підемо, щас пограємо в обичну катку. Я хочу подивитися, як це грається на комп'ютері іменно. Ну, тут даже, по-моєму, сплагіачена прокрутка із Fall Guys. Да. Карти, в принципі, теж похожі. Да. Ну, мені кажеться, розробники цієї гри просто сплагіатили Fall Guys. Це моя особиста думка. <laughs> Просто вони зробили це в вигляді. Та коротше, вони просто, бляха, скіни поміняли, та й усе. Ну і трошки графіка інша. А це єдина різниця, яку я поки що бачу. З приводу фізики, ну, фіг знає. З приводу фізики, по-моєму, вона похожа, але. Хз. Хз, по поводу фізики. Ага, це на пробіл, подожди. Як це там в цьому Fall Guys лягати на живіт? Типу, щоб зіскользувати з якоїсь там горки, наприклад, по-моєму, на Shift чи на Ctrl, не помню. Окей, тут, в принципі, все правильно написано, ось, типу, тут тільки пробіл можна нажати, то есть я можу тільки пригати і зробити якісь, ну, певні емоції. Окей, ми перший раунд пройшли, це було дуже неважко, це було, я б сказав, напевне, дуже легко. Української мови цієї гри немає. Я, до речі, не подивився, якого вона року. Як кажуть, якого року випуска. <laughs> Но це не також і важливо. Тут є якісь, опять же, скіни. Я так розумію, напевно, що за донат. Так само, як опять же в Fall Guys. Блін, ну забавно, що та, що інша гра, вони являються безкоштовними, так якесь досягнення получив. І вони схожі, дуже схожі, але, як на мене, це плагіат. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, тут персонажі, да, по-другому, типа, вот, двигаються, рухаються, правильно сказати, вот. Типа вправо, вліво, ну таке, да. Но в цілому гра дуже похожа на Fall Guys, прям дуже, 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 дуже похожа. Це, коротше, знаєте, GTA і Saints Row. Тобто, от Saints Row взяли ідею в GTA, а ці розробники взяли ідею в Fall Guys.
Ну, хоча ні, по суті, в Saints Row я фігню сказав, там же ще деяка унікальність, там трошки шуточки <laughs> інші. Ну, хоча, блядь, і в GTA є шуточки. Ні, ну Saints Row вроді трошки інша гра. Ця дуже піздець похожа на GTA. Ну, коротше, тут та сама ситуація, і що і Saints Row, і GTA, да. Тиц, тиц, от прикол, я, походу, щас не зможу це пройти. Я, походу, не зможу це пройти. Ну, в принципі, <laughs> в мене Fall Guys дофіга часов, і я думаю, не знаю. Stumble Guys, я думаю, проблем не буде. Так, це типа батута. Ой-ой-ой-ой-ой, я можу не встигнути. Подожди, 6. А, nice, я передостанній прийшов. Може, з першого разу візьмемо топ-1, як думаєте? Вийде в мене чи ні? Пишіть в коментарях прямо зараз. Так, це, я так розумію, якісь. Так, ще досягнення отримав. Якісь рандомні імена, тому що я в настройках виключив, щоб нікнейми не показувались, фіг знає, який у кого там нікнейм може бути. Тут по три раунди, да, наскільки я пам'ятаю? Типу, це щас, да, це фінальний раунд, у Fall Guys, по-моєму, 5 раундів стандарт іде. Так, ну тут навіть ця штука похожа, типа, так само, як в Fall Guys <laughs> піднімається, просто друга текстура. Реально, це клон Fall Guys. Туц, туц, туруруруц. Ну, чисто раді якогось, я не знаю, щоб разнообразия пограти можна. Якщо Fall Guys, к примеру, приївся, то можна пограти в цю гру. Я думаю, чом би і ні. Так. Nice, я запригнув. Сюди. Ух, йоперний, подожди, я тільки зараз поняв, що це фініш. Ми з першого разу виграли, чуваки. Ми просто з першого разу виграли. Я до цього не грав, ну тільки на телефоні. Я кажу, тут player QPVU клас. Класний в мене нікнейм. Зашибісь в мене нікнейм. Я кажу, я до цього грав тільки на телефоні, ну, опять же, гра дуже похожа на Fall Guys, тому це не було важко. <laughs> З першого разу, бляха, просто виграв. Так, дали мені якийсь опит, коронку одну. Можна це сразу, щоб воно позакривалося? Понятно, не можна. Є група, що це таке? А, це типа командна гра якась, є завдання. О, я тут щось отримав. Ви, як то кажуть, виконав. Тут потрібно ще одну катку пограти. Так, забираємо. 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 Я не знаю, навіщо ці зв'язочки. Ну, вони, напевно, для чогось потрібні, раз вони тут є. Давай ще цю заберемо зараз. Все, забрали. 2650 штук у нас є. А, і ще звідси соточку забираємо. Прекрасно. Тільки запитання, на що їх тратити.
Це в нас якісь досягнення, подожди. Ага, хорошо. Це завдання, група — це типу командні ігри. Настроїти, можемо перса настроїти. Колір, ну, блін, в принципі, в мене зараз тут нічого немає, тому я фіг знаю. А, в мене от є якийсь чувак. А, ну ні, це фігня. От хочу нові скіни. Що мені треба для цього? Треба донат, да? Ну, правильно, треба донат. Можна от купити за самоцвіти. А, це самоцвіти купити, я поняв. Тут є якісь підтримати кого, даже можна якогось создателя. Окей, хорошо. Коротше, походу зараз я ніякий скін купити не можу. Так само є тут якийсь пропуск. Активуйте преміум Stumble Pass, щоб получати ще більше нагород. Ага. Ну да, все так, як і в Fall Guys. Ага, то есть от за 90 цих я можу забрати. У мене є ось 100 штук. Правильно, я можу цей скін зараз забрати. А ну давай попробуємо. А, так це просто рулетка, бля, я думаю, я скін заберу. Ну давай хоча б якийсь скін, хочу якийсь скін получити. Ну нормально, ковбойчика взяли, рейнджер. Окей, чи мені треба активувати підписку? Ти серйозно? Мені треба купити оцей пас, щоб я міг використати цього типа? Ти серйозно зараз? А, ні, можу взяти, прекрасно. Ну, ми з першого разу виграли. В нас є якась подія, давай подивимось, що за подія тут. Фанатська підбірка, то це якісь фанатські карти, да? Скоріш за все, що так. Тут от є. А, ні, це, я думаю, якийсь топ, але тут якісь досягнення. Форсаж забіг. Це на машинах? Подожди, це похоже на якусь гру. На опять з телефона взято. А ну давай, інтересно подивитися, що це таке. Я не пам'ятаю, як гра називається, але по плюшки мені щось це дуже нагадало якусь мобільну гру на телефоні, зв'язану з машинками. А ну давай подивимося, що ще буде. Ще, коротше, буде підряд 3 топ-1. <laughs> Да, ну реально, це похоже на якусь гру. Я не пам'ятаю, як вона називається, на телефоні є така гра. Типу. Ну, вони нормально так сплагіатили. Але якби люди в це грають, тому чому би ні. Ні, ну це цікаво, з одної сторони, це цікаво, але тут плагіат, по більшій часті це плагіат просто. Як то кажуть, все нове добре забути старе. Ага, лівий контур. У нас ускорялка. Просто я на shift по приколу нажимаю. Ну не по приколу, а по привичці. Ну, тут ми точно не виграємо. Тут ми не виграємо. До машинок я не привик, я в таке не грав. Ігру бачив, но в таку, но не грав, як то кажуть. Так, лівий контрол, ще раз нажимаємо його. Ага, подожди, 6 секунд. А, так подожди, 3 секунди, 2 секунди. Що це таке? Ні, так це не таймінг, що це таке?
Я не знаю, що це таке зверху. Два. Я не знаю, що це за цифри зверху, бля, я не знаю. Ну, кстати, я другий пройшов, подожди, може, я щас перший даже фінішую. Ну, я не знаю, я або перший, або другий фінішував. Якщо ми зараз виграємо три каточки підряд, це буде прям зашибісь, зашибісь буде. Я думаю, ця гра в основному розрахована на якусь дитячу аудиторію. Хоча й мені це також цікаво. Ну, на пару разів, я кажу, можна пограти. Ту-ту-ту-ту. Це, коротше, три раунди підряд, походу, буде іменно на машинах, да? Напевно, що так. Зараз подивимося, в принципі. І чому в мене не взявся нікнейм Steam Inscrayn? Це странно. Мені якийсь рандомний нікнейм дали. А, ні, тут, типа, одна катка. Чи ні, подожди, на машинах все правильно, Hot Wheels? Ні, тут вже пішком. Тут вже пішком треба бігти, хорошо. Так, давай перепригаємо через цю фігню. Та ні, ну прикольно, реально, пограти можна. Пограти можна. Давай сюди го. Підпригуй. Ну, найс. Вісім чуваків проходить. Я думаю, я встигну, якщо щось не впаду. Немає контрол, да? Я пригати, типу, не можу. Тільки все, що тут є, це пробіл. Блять, це херово. Акуратно, акуратно. Так, ідемо кудись сюди. Го. О, тачка. Окей, вона міняється на машинку, прикольно. Чувак їде переді мною. Лівий контр я вже використовувати не можу. Ага. Бля, звук такий, конечно, прикольний. Якийсь перфоратор, блядь, сусід в'їбав чисто. <laughs> Ну, серйозно. Так, акуратно. Акуратно. Бля, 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 бля. Ніхера себе, я думаю, йому голову відфігачив. Чувак, конечно, від мене відірвався дуже жорстко. Там же фініш, да, за цим, блядь, динозавром? Да-да-да, правильно. А, я третій фінішую. Я думав, я другий. Перед нами ще був один чувак. Перед нами був ще один чувак, ніфіга сі ведьма, блядь, на самокаті. Слев. За Румікса чел, блядь. <laughs> Давайте, чели, 4 чела фінішуйте, це ж не складна карта. Ніфіга себе, це такий скін. Вау. Я реально не знаю, тут якісь такі скіни цікаві. Це прям вау. Хоча в Фол Гайсі мені більше нравиться. Коротше, ще цих два чувака прийде на фініш, і я продовжу. Нарешті чувак фінішував. Зараз у нас буде фінальний раунд, і якщо я зараз опять виграю, ну це буде заєбісь, це буде реально заєбісь. <laughs> Я тільки не бачу себе. А, може, я, типа, мій нік не відобразився, то що я його, типа, сховав в налаштуваннях. Напевно, що так. Hot Wheels Yeti Run. Давай подивимось, що це таке. Погнали, погнали. Чувак якось вирвався вперед.
Тут є колізія. Бля, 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 подожди. Лівий контрол нажимаємо. А може так? Ні, не можна. Хотів трошки схитрувати, скоротити путь, але не вийшло. Бля, чувак, ти їдеш на зустрічку. Це не good. Я сподіваюся, я їду якийсь там, наприклад, перший. Бля, мене чувак доганяє, трындець. Так, треба нітро встановити. Бля, все, перше місце провалене, походу. Ні, чел теж впав. Просто я не знаю, чи хтось є перед нами, чи нікого. Я типа хз. Ну, музика, кстати, така розслабляюча, прикольно. Так, давай наверх. Вже на низ. Тут, тут, туруруц, тут, тут, туруруц, тут, тут, туруруруруруц. Акуратно. Бля, да ну, я реально щас виграю? Друга катка підряд, нахрен, топ-1, серйозно. Ну це ж не боти, тут ж нема ботів. Ну, по ідеї, немає. Фіг знає. Типа, смысл додати ботів в гру. Це ж не паб. Ну, хз, другий раз підряд виграв, офигеть. Давайте ще третій раз підряд виграємо, буде охуєнно просто. <laughs> Заєбісь, мені вже ця гра нравится. <laughs> Новий рівень Stumble Pass. Окей, перейти до. Щось можеш забрати? А, 30 цих за 50 штук. А, так я маю викупати, типу, за цю валюту, так нахер мені ця штука, не хочу. Окей, давай подивимось, тут ще є турніри якісь. Є якісь турніри, приз за перше місце. Тут по три раунди йде, да, у нас? Не знаю. Оце виглядає як будто прикольно. Ні, подожди. Я не знаю, що я хочу взяти. От сюди хочу зайти. А, треба 10 цих. Окей, у мене є 10 цих штучок. 32 гравці заходить. Давай чекаємо, поки люди зайдуть, і, в принципі, продовжимо. Блін, я сподіваюся, зараз на вітер викину цих 10 штучок ізумрудів, чи як вони називаються. Тому що, ну, ніхто не заходить, тут 4 гравця із 32. Я, звичайно ж, почекаю пару хвилин, але, ну, блядь, походу, я тільки що в'їбав 10 ізумрудів, будемо їх так називати. Коротше, народ, походу мене заскамило на 10 ізумрудів, це ніхто не грає, тут чуваки вже полівали, ну, блядь, а, в мене їх не зняли, зашибісь, в мене їх не зняли. Ну, тоді в турніри ми не підемо, <laughs> я думаю, бо, ну, капець, вони якби щось я бачу, ніхто в них не грає. Є фанатська підбірка, є стамблери і дракони. Що це таке? Давай подивимось. Давай ще це фінально ще скатнемо. Може, я ж кажу, якраз буде підряд 3 топ-1 і буде зашибісь. В принципі, сюди люди от швидко знаходяться, а от щось в турніри взагалі нікого. Це, звісно, цікаво. Так, давай, що у нас буде за карта? Давай щось нове, на тому, на чому я ще не грав. О, <laughs> бля, опять карта похожа на Fall Guys. Так, окей, не попадайтесь на що? Тут якийсь дракон буде чи що?
Є, що таке є? Я не знаю, що це, подожди, дай ще раз попробую. Ні, не буду пробувати, бо тут дуже легко впасти. А, це типу якийсь телепорт, щось типу того. Ні, ну є свої фішки в гри. Є свої фішки в гри. Я так зрозумів, треба телепорт використовувати для того, щоб сюди запригувати. Чи, можливо, я просто неправильно пішов. Бля, музика така прикольна. Ой, а це я можу не пройти вже. Це поскладніше буде. Це буде поскладніше. Так, я бачу там батут, блядь, не, навірно, краще не використовувати цю єшку. Я не знаю, навіщо вона потрібна. Тож можна, да, так запригувати, типа. А, все, я пройшов, тут фініш був. Клас, зашибісь. В принципі, шанси в мене ще є виграти. Блін, мені вроді би нравиться, не знаю. Іноді можна заходити грати. Реально прикольно. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту. Напишіть ігри якісь там прикольні, не знаю. Можливо, схожі на ці ігри, які вам зайшли, я їх, може, подивлюся, скачаю, пограю, запишу листплей, як то кажуть. Ага, тут лава, на телефоні, коли я грав, ну, блядь, до хіра раз на неї падав. Забавно, але на телефоні мені було в мільйон разів важче взяти топ-1. Я там, по-моєму, тільки один раз виграв, і то не з першого разу. На компі ж набагато простіше. Кажу, мобільний геймплей це не для мене, це <laughs> реально не для мене. Так, давай, один чувак ще має вибути. Все, найс, ми пройшли, зараз фінал, беремо топ-1 і все, і не зашибісь. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, ще досягнення, Lava Land. Lava Land. Знову та сама карта чи що? Да, та сама. Ні, стоп. Прев'юшка була та сама, но карта зроблена по-іншому. А, це не фінал, тут 7 челів пройде, то есть. Получається, тут не три раунди. Ой, блядь, я в лаву впав. Є це типу защита якась, там чел просто її поставив. Подожди, що це таке? Я не знаю, якась фігня. Давай перепригнемо. А, так тут можна поверху отак от підніматися. Я сподіваюся, АПшки тут не буде. <laughs> Тому що буде дуже погано. Ну, вроді як на ютубі провірив, АП не було, фіг знає. Так. Що це за чорти, блядь, бігають? Ту-ту-ту-ту-ту. Бля, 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 подожди. Подожди, подожди, подожди. Наверх. Не-не-не, стоп, подожди, пожалуйста, не скинь мене, я тебе прошу.
Чувак мене обігнав, блядь. Блядь, чувак мене обігнав, реально. Я не можу запригнути. Та come on! Чувак, пожалуйста, запригни нормально, я тебе прошу. Бля, задовбала ця херня. Тріндець. Може єшку нажати, може вона буде дефати? Хер вона буде дехати. Дехати, дефати. Давай, запригни, все, nice, ура, я це пройшов. В п'ятим фінішую, да? Ні, наверно, шостим. Якщо переді мною і цим челом вже більш нікого немає. Так, акуратно, акуратно. Ні, перед нами ще був один чел, бо він фінішував. Ну, це поскладніше, це вже поскладніше. І, в принципі, ось фініш, я приходжу шостим. Nice. <gasps> Сука, як так, блядь, нахер ти впало? Мене вибуло? Чо? Схуялі я програв? Ну, тріндець, зашибісь, хотів підряд топ-3 взяти. Ой, топ-1. Офігеть, я не знаю, типа, от я впав в лаву, мене вибуло, зашибісь просто. Чувак виграв, да? Так там ж 7 фіналістів було. Чи воно якось рандомно вибрало? Не поняв, що з прикола. Окей, забираємо цю XP-шку. І давай ще, <laughs> мені ще захотілося, в принципі, от є ще якась подія, давай подивимось на цього. Хочу подивитися на останню цю якусь подію і думаю, на цьому будемо фіналити наш відосик. Що у нас ще за мапа буде? Туц, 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 туруруруруц. Якийсь бейсбол, блядь. <laughs> Так, так, якийсь тетріс. Block dash, block dash, block dash. Боже, як емоції тут працюють? Хочу провірити. Одиничку нажимаю. А, я поняв, просто смайлик зверху відображається. Туц, туц, туруруц. Ну, це не важко. На телефоні це було <laughs> важко, тут не важко. А, кстати, от у мене мені цікаво, гравці з телефона і з компа, вони грають однаково, типа? Ну, вони їх закидають на один сервак, якщо так, то це піздець, <laughs> це трохи несправедливо. Тому що на телефоні в рази складніше грати, так то по факту. Туц, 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 туруруц, туц. Ну, це не складна карта, опять же, повторюсь. Тут треба такого. Все, три чела вибуває і цей раунд у нас закінчується. Все, nice, ми прийшли. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Блять, з якого року ця фраза? По-моєму, 16 чи якого ще 17. Охереть, 24 до сих пор офіє. Опять досягнення. Advance or win on Block Dash. Advance, знаю, як перекладається. Коротше, зайди на карту або виграй на Block Dash. Во, якось так перекладаємо. Laser Dash. А, це типа все буде з цим зв'язано, да? Іменно з цією картою. Ну да, я зайшов в подію, логічно. Тут. Ой, бля, я ще впаду, я ще впаду. Подожди, я хочу взяти топ-1. Хочу взяти топ-1. Ага, тут у нас вже пішли лазери. Як чувак пригає? Я бачу, він пригає як Fall Guys, я не знаю, як він це зробив. А, боже, тут є дирка, сука, хочу в дирку зайти. Все, зайшов, nice. Підпригуємо. Акуратно. Акуратно. Наверх.
Все, nice, ми прийшли, зашибісь. Раунд закінчено. Вуу! Пупичк, поч, попоч, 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 попо. Давай, останній раунд. Я так розумію, третій. Да. Туц, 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 туц. Опять що сім чуваків має пройти, не знаю чого, ну ладно. Туц, тарарац, туц, тарарац. Туц, тарарац, туц, тарарац. Можна GG поставити значок. Там, там, там. Все, три чела випало, а не два. Я думаю, що третій чувак тільки що йобнувся. Не, ну вроді це не так складно, як було тільки що на тій другій, на тому другому. Блять, на сука, на тій другій події. Так що да. Туц-туруруц, туц, туруруц. Акуратно, чувак, пожалуйста, не впаде. А, come on, це було дуже небезпечно. Це було дуже небезпечно, прям капець. Ту-ту-ту-ту-ту. Добре, що ці лазери по боках, типа, не фігачать. Як це розбити? Nice. Nice. Лишилось ми двоє, да? Блядь, лишилось ми двоє, подожди. А, там виграв один чувак, я зрозумів, блядь, там виграв один чувак. Come on, блядь, не вийшло взяти три рази підряд, як то кажуть, каточки, но нормально. Два рази виграв, для першого разу нормально, типу, реально. Типу, заебись. Типу, да, ну все. Так, все, забираємо нагороди. Я думаю, на цьому будемо фіналити відос, там вже, напевно, десь хвилинок 25, так якраз нормально. Якщо хочеш, щоб я ще раз це пограв, то напишіть про це в коментарях, поставте лайк, по бажанню можете підписатися, підтримати донатом. А мікрофона був Inscrayn, дякую всім за перегляд і скоро побачимось. Всім пока!